Продавали квартиру, яку самі хотіли собі купити.
Каждая.
Відповідали на дзвінки від клієнтів під час вечері. Заблукали в комплексі, який самі продавали. Прийшли на показ квартири, а потім дізналися, що не туди. Клієнт пропонував оплату в біткоїнах або інший оригінальний спосіб. Прийшли на перегляд і зрозуміли, що клієнт та продавець твої колишні однокласники чи знайомі. Не їли цілий день.
Чё ж я худая такая?
А я?
Плакали через клієнта. Випили зайвого на корпоративі.
Нет.
Запізнювалися на роботу. Спали на роботі. Вживали лайливі слова на переговорах. Матюки. Ставали друзями з клієнтами після співпраці.
Багато разів було.
Ходили на побачення з клієнтом. Клієнт надсилав вам свої фото.
А.